А що сьогодні неділя, підсумки третього тижня в підготовці до півмарафону. Так, пройдемось по тижню. Вага 3,7, далі було 73, на цьому тижні було вже зараз... Що у нас сьогодні? Ну, показує 72, в принципі, то 2 тижні тому показувало, що 73,7, сьогодні 72, тобто 1,7 кіло. Ну, знову ж таки, там десь може вага, рідина і таке, тобто все одно треба я там поміж тижнем десь в інші дні теж заміряю. Ну, в цілому десь так, помітно, що можливо десь, ну, більше кілограма точно, то от тут 1,7 показує, плюс ще з камерою, не знаю, ну, камера не сильно. Коротше, процес іде. Третій тиждень тільки почався, тобто ще є там два, ну, може на кіло, тобто до 71, до ранку старту, можливо, скинути, не знаю. Може ні. 72, мало бути 72 кілограма. Потрошечку вага йде вниз, тобто дієту, в принципі, я там соблюдаю трошечки. З того, що було, це зменшена кількість вуглеводів, особливо там на вечерю. І в цілому трошечки, я думаю, там дефіцит я не рахую, тобто я не йду там на... Ну, до цього ще не дійшов до рахування, мені, щоб скинути там до 71, може там до 70, мені не потрібно, в принципі, рахувати. Я там цукор там прибрав і все таке, там щось солодке, і тільки там фрукти, якісь овочі, банан, там якесь щось таке, да, можна. От. Рудольф топає. В принципі, по понеділку, що далі? Тобто там було ще така штука, що ходив же ж, у мене цей грушу, схопила грушу трошечки, типу спазм або щось таке, там, не знаю, укоротилась груша, коротше. Ходив до кінезіолога, подивилися, виправили там, по-моєму, через, ну, щось там м'язи в стопах, чи щось десь воно там перетягнуло і пішло от у мене плече. Тобто праве плече, ліва нога, от груша, і воно якось так укоротилось. Ну, воно буває, до речі, таке буває. Тобто з грушею у мене плюс-мінус не те, що постійна проблема, але в цілому часто саме вона щось укорочується. Це через багато, коли багато велосипеду і біг, воно якось там накладається. Тобто все ж таки треба тягнути. Коротше, коли я перестаю там щось тягнути правильно, щось робити, іноді слідкувати за цим моментом, воно мені дає про себе знати. В принципі, це нічого там серйозно, ну, до нічого таких серйозних наслідків не приводить. Треба розтяжечку, там масаж пістолетом або таким, там на ролі покататись, і в принципі стає, ну, краще, відпускає, і все окей. Тобто, звісно, краще до цього не доходити, але, ну, І що маємо, що маємо, как би. Це вже таке. От, тобто сходив, все наче зробили, все класно, все окей. Далі по іншому, що там, ну, трошечки покрутив велосипеду, щось там поробив. На плаванні в цілому там знову вправи, типу по дайвінгу, на дихання, трошечки стандартного дихання. Був на цьому тижні вже на статичному там рекорд трошечки мій, персональний, правда, ну, 3,45 чи 3,47 статичне апноe. От. В середу, до речі, про середу цікаво пішов. Зранку чомусь я вирішив, що я покручу, а ввечері я побігаю. До речі, про понеділок, якщо повернутися назад, я, в принципі, мав би понеділок зранку, по-моєму, побігати, ввечері зробити силову, і так вийшло, що я щось подумав, що зранку я покручу, а ввечері я, так як у мене силова, я її скіпну, і, як завжди, силову можна скіпнути, то я скіпнув силову, а це мав бути біг. І я провтикав біг, тренування бігове. От. Але, ну, типу, думаю, окей, мінус одне, нічого страшного, там трошечки ми десь переробимо. От, далі в середу я щось зранку таки думаю, покручу, ввечері побігаю, і от ввечері якраз... Так, привіт-привіт. Що у нас? Хотів сказати середа. Чи середа? Так і да, середа. Так як сьогодні там ввечері трошки буде час, сьогодні ввечері, то тренування ранішнє переніс на вечір, зараз збираюсь, а зранку був велосипед. Але то таке, бо велосипеду, в принципі, буде достатньо через те, що в суботу буде благодійний веломарафон від Norseman 12-годинний. Тому, в принципі, я вирішив, що, мабуть, прийму таку участь з 9 до 9. Спробую проїхати, отримати чорну майку Norseman. Ну і, в принципі, все. Тому об'єм на цьому тижні буде більше, ніж зазвичай. Ну і плюс велосипедний також. Такі справи. Тому, в принципі, можна було навіть і не крутити. Ну, то вже таке. А зараз іду бігати. Вибіг, почав бігти десь 100 метрів, відчув, що у мене в правій там литка чи ікроножна, як правильно сказати, схопив спазм такий. І щось, ну, боляче бігти, там 100 метрів, прям вообще фаза відштовхування вообще не працює. І я думаю, блін, я можу з таким болем бігти, але треба, не треба, що робити. Я пробіг ще там, добіг коло, 2,5 кілометра вийшли, добіг до спортмайданчика, там зробив силову, яку я пропустив у понеділок.
До речі, класний майданчик біля дому. Треба буде теж там зробити якесь тренування, покажу. І поняв, що з бігом, коротше, біда. То записався на п'ятницю знову до кінезіолога, щоб ми там подивилися саме цей момент, бо з цим було все окей, а от ми там з грушею, типу, розібралися, і воно якось, може, не знаю, що там перейшло в литку чи що. Коротше, як воно так сталося, я не знаю. Я відчував себе все окей, все нормально, ходив, а тут я потім в цей день навіть не можу йти. В п'ятницю, не пам'ятаю чому, але щось там, ну, бо ніч там була там не тиха, все таке. Коротше, щось сон поганенький, думаю, одне тренування все одно буду робити десь одне, то я зранку більше посплю, а ввечері я вже тоді побігаю, бо там десь ближче до вечора я схожу до кінезіолога, а ввечері побігаю. От, сходив, вердикт такий, що, ну, в принципі, нічого з цим зробити таке неможливо, плюс-мінус спазм, тільки тягнути, і це там 1-2 дня, постійно треба тягнути і, ну, сідничні, типу, да, м'язи, і литки, і все це таке. Тому і наклали тейп. Тому, коротше, в п'ятницю ввечері без бігу, і нічого, я щось таке, думаю, блін, біда, печаль, і нічого таке не робив. Тобто в п'ятницю у мене був вихідний, але так як я <laughs> записався, по-моєму, в п'ятницю або в четвер, по-моєму, в четвер чи раніше навіть, побачив, що є веломарафон від Norseman благодійний в Звіфті на 12 годин в суботу. Типу він стартує з 9 до, ну, з 9 ранку до 9 вечора. То я на це підписався. То, в принципі, ну, коли я вже там, типу, таки робив собі вихідний в п'ятницю, думаю, ну, вихідний змушений. Я такий думаю, ну, завтра буде 12 годин, хай буде. П'ятниця така була трошки не дуже весела. Зробив, точніше, не зробив нічого, тільки тягнув м'язи, прийшов, потягнув, потім пізніше, пройшовся там пістолетом масажним, все таке. От, наче ставало краще, але, ну, бігати, понятно, що ні. В суботу, ну, поїхав в веломарафон. <laughs> Трошечки він був взагалі не в плані, але так як там з бігом була зовсім біда, я пробіг тільки 2,5 кілометри на цьому тижні, да, я поїхав в цей марафон. Ну, не сказати, що це було легко, але...
Ой-ой-ой, зараз стартуємо, зараз. Так, нас стартує 98 людей. 98 людей. Хе-хе-хе. Година є. Стоп, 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 стоп. Це що, радіовишка? Just do it!
О, спина!
Юху! Ще 2 години. 2.
Фу, остання година.
10 хвилин.
Хорош. В принципі, нормально. Нічого такого не сталося. Трошечки коліно стало. <laughs> Трошечки стало коліно боліти, бо було багато підйому. За 12 годин вийшло 302 кілометри і 7 тисяч, там 7100 набору. Бо їздили по трасі Four Horsemen, там на одному колі 89 кілометрів довжина, 210 чи 213 набір метрів. От. Отакі справи. Проїхав цей марафон. В принципі, там, може, по марафончику пізніше пройду, щось скину, покажу, що там їв, як що робив. Тобто спалив я там десь близько 7 тисяч калорій, як пише там Training Peaks. З'їв близько 4,5 з того, що я порахував там. Ну і, звісно, більшість це там вуглеводи, десь 1,1 грам на кіло, а інше все там білок, трошки жирів. От, я трошки жирів вже з такої їжі, там сухариків, які просто хотів закинути, щось солоне, щось таке, що вже не гелі, нічого такого. В принципі, після марафону от, відчуваю себе, ну, норм. Да, є така в ногах, звісно, нелегкість. Ікра, ну, литка, все в порядку, все окей. Так, як і було, може навіть краще, потихеньку тяну далі. Коліно, да, коліно трошечки щось дало, але це натягнута, коротше, квадра, я думаю. Це я зроблю масаж, відпрацюю, розмасажую, все буде окей. Бо є такий прикол, що, типу, якщо болить, ну, нога, наприклад, під коліном ззаду, то це, скоріш за все, щось знизу, типу литка, ікроножка, що там, які там м'язи, камбаловідна і все таке. Якщо болить спереду, то це квадри, якщо по боках, ну це, по суті, теж там квадри, але ці там, ну, коротше, м'язи латеральні і, ну, що внутрішні і зовнішні квадри там, де. От, типу, то я їх розмасажую, і все буде окей. Ну, так, ходити норм, все норм. Єдине, що трошечки, коли робиш, згибаєш ногу, то да, щось в цьому є. Ну, я думаю, я ж кажу, це розмасажую, без проблем все пройде, все буде окей. Щось я думав, що може я сьогодні ввечері ще вийде побігати, не вийшло. Погода, по-перше, така щось дощить, там щось пасмурно. І окрім погоди, ну, все ж таки, те, що коліна, то таке, я думаю, воно більше до велосипеду, але той спазм, ну, поки що, я думаю, що не буду цього робити. Можливо, завтра, понеділок, там вже подумаю, вийде у мене, не вийде зробити, ще не знаю. В принципі, в плані там особливо і не треба, можна пробігтись там в середу, зробити тренування якесь, можна легесеньке, і до суботи вже з бігом відпочинок, щоб в суботу, ну, бо в суботу змагання. Отакі справи. Тобто такий вийшов тиждень. Що можу сказати? Ще побачимось в наступному відосі.
Наступний тиждень буде тейпер. Про цей тейпер також буде, типу, четверта частина коротенька. І після четвертої вже сам забіг, я думаю, якщо я все ж таки побіжу, зніму, покажу саме фінальну частину цієї підготовки, як саме пройшов забіг. По тих моментах, що на тесті, який був темп, після того, на забігу і так далі. І як взагалі будуть які результати і таке інше. От. То думаю, все. В принципі, така коротенька частина по тренуванню. Ну да, вийшло по ТСС набагато менше, ніж планував. Хоча, з одного боку, тільки велосипед, один заїзд на 12 годин, цей марафон вийшов там близько 500 ТСС. А так в цілому там щось, здається, 700 через те, що по плаванню все ж таки більше було, да, ну, більше було вправи на дихання з дайвінгу, а по бігу, ну, його не було. На жаль, тільки 2,5, така розминочка перед силовою. Собственно, і все. Можливо, завтра зроблю теж, не знаю, як по бігу, а зроблю, може, коротеньку пробіжечку і силову, може ні. Подивимось. От. То, ну що сказати, реально побачимось в наступному відосі. Всім пока.